Дня. Сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином ми можемо е, заанімувати графічні елементи в бібліотеці Tkinter. Е, що для цього нам буде потрібно? Ну, для цього нам потрібно в першу чергу створити новий файл. Для цього нажимаємо файл е, в нашому I D L E File New. Так. Е, далі будемо прописувати нашу програму, але перед тим його збережемо для того, щоб відповідно ми могли без проблем запускати нашу програму. Нажимаємо File Save, вибираємо місце, де ми хочемо його зберегти. Так, і під відповідним іменем зберігаємо. З чого будемо починати? Ну, по-перше, оскільки ми хочемо задати анімацію, давайте попробуємо створити файлик, де в нас наша куля буде горизонтально рухатися в бік. Для того, щоб вона горизонтально рухалася в бік, нам потрібно задати проміжки з часу, з якими вона буде переміщатися. Для цього нам необхідно імпортувати бібліотеку Time. Тому прописуємо from time import. Так? Після того, коли ми з бібліотеки Time імпортували всі елементи, прописуємо об'єкти, імпорт об'єктів бібліотеки Tkinter. Далі створюємо вікно, в якому буде це все відбуватися. Після цього створюємо елемент Canvas, в якому безпосередньо буде відбуватися рух нашого об'єкта. Для цього прописуємо Canvas, створюємо змінну Canvas, створюємо об'єкт Canvas і задаємо параметри, що воно буде знаходитися в вікні T K, ширина цього вікна буде, ширина об'єкта Canvas буде чотириста на чотириста пікселів. Також не забуваємо зафіксувати цей елемент Canvas за допомогою методу пакувальника. В даному випадку ми використаємо метод пакувальник pack. Далі на елементі Canvas ми створюємо об'єкт, який буде у нас називатися Oval. Так, Canvas Create Oval, задаємо йому розміри, так, і кажемо, що він у нас буде замальований червоним кольором. Після цього запускаємо цикл for, який в нас буде працювати від нуля до шістдесяти. Так, тобто шістдесят разів буде виконуватися. Далі виконуємо команду move, canvas move. Так, і вказуємо, наскільки в нас буде здійснюватися переміщення з кожним наступним елементом. Також оновлюємо наш елемент Tkinter і встановлюємо невеликий час очікування. В даному випадку це нуль цілих п'ять десятих мілісекунди. Після цього фіксуємо наше вікно, щоб воно в нас не закривалося. І зараз, коли ми запустимо на виконання цей проект, ми побачимо, що в нас відбудеться наступне. У нас запуститься вікно. Так, секунду.
Вікно, в якому буде куля, яка буде горизонтально рухатися відповідно по лінії ну, шістдесят там, одиниць. А попри те, що ми можемо горизонтально переміщати нашу кулю, ми також можемо і її рухати і в іншому напрямку. Тому давайте створимо а, так, щоб наша куля переміщувалася в випадковому а, якомусь порядку. Так, для цього а, ми з вами пропишемо елемент, який буде вибирати випадкові значення для цього елемента Canvas. Так, і е, задамо їм випадкові значення. Так, тобто рандомне значення для X і Y. Далі створимо овал, де відповідно ось ці випадкові значення наших овалів ми сюди задамо. Так, тобто, що розмір овала в нас буде випадкове значення X і Y, так, і відповідно буде переміщатися він. Також він у нас буде червоного кольору. Далі створюємо елемент, який в нас буде називатися D X, D Y, який буде дорівнювати п'ять, це елемент переміщення. Після цього створюємо цикл while true, який буде реалізовувати наше переміщення. І ми скажемо наступне, що якщо значення x буде в нас менше ста п'ятдесяти, але більше за, але більше за, верніше, мен, більше ста п'ятдесяти або менше десяти, відповідно, ми присвоюємо відповідне значення для цього об'єкта. В іншому варіанті ми значення D Y, змінюємо значення D Y. Після цього запускаємо об'єкт CanvasMove і переміщаємо на ці одиниці. Причому I D – це елемент, який ми переміщаємо, D X – це те, яке ми знайшли в нашому циклі while, D Y – це те, яке ми визначили в початковому етапі. Далі запускаємо функцію оновлення нашого tkinter, задаємо час очікування. Так, і тепер, коли ми запустимо на виконання нашу програму зараз, ми побачимо наступне, що даний елемент, так, секунду, А, randint в нас не е, має такого елемента. Чому? Тому що ми е, не імпортували елемент random. Так, давайте його ще на початку програми додамо. Тобто, бачите, імпортуємо бібліотеку random для того, щоб визначити рандомне положення нашого овалу. Запускаємо. От. І бачимо, що наш елемент створюється в будь-якому рандомному місці нашого цього. Так, тобто я запускаю елемент, і після кожного перезапуску програми наш овал буде розміщуватися в іншому місці нашої програми. Так, це ось такий варіант. А тепер давайте створимо ще одну програму, яка буде працювати наступним чином. Ми з вами будемо керувати нашим овалом і за допомогою кнопок, кнопок вперед, назад, вправо, вліво на клавіатурі і, наприклад, кнопок A, S, Z, X на клавіатурі. Тобто вперед, назад, вправо, вліво він, наш овал буде переміщатися вперед, назад, вправо і вліво, так? Тобто за ось такими напрямками. Так? А елементи букв будуть відповідати, що овал буде в нас розміщатись ось так, верніше переміщатись ось так, ось так, чи, наприклад, ось так і так далі. Що для цього потрібно зробити? Давайте цю програмку ми приберемо і будемо працювати. Отож, в першу чергу нам потрібно імпортувати елемент Tkinter. Далі нам потрібно створити дві функції, які будуть здійснювати керування нашою програмою, але їх ми пропишемо трошки пізніше, залишимо зараз поки що місце для них. Спочатку створимо вікно, створимо об'єкт Canvas, який зафіксуємо за допомогою метода пакувальника. Створимо елемент ball, який буде в нас появлятися. І скажемо, що ball у нас буде реагувати за допомогою методу bind на певні натискання. І в даному випадку, коли в нас буде відбуватися елемент натискання, в нас буде застосовуватись функція moveOval. Також давайте зафіксуємо нашу програму на виконання. Зараз, якщо ми запустимо цю програму на виконання, у нас буде виникати помилка в зв'язку з тим, що Відповідно, наш ну, от, овал створився, але ми не задали функції moveOval. Бачите, помилка is not difficult. Тобто це означає, що наш овал не рухається. Ну, тобто ми цієї функції для руху овалу не прописали. Тому давайте виберемо, створимо, верніше, функцію moveOval. Вона нам необхідна для того, щоб наш овал переміщався. Створимо змінну step, яка буде відповідати за переміщення, кількість кроків переміщення. Далі нам потрібно задати в точку пі один, яка буде відповідати за елемент розміщення нашого овалу. Для цього нам треба створити ще одну додаткову функцію, яка буде в нас називатися midpoint. Тому створимо функцію midpoint і скажемо, що вона в нас буде виводити значення поточної позиції нашого овалу. Тобто ми визначаємо позицію нашого овалу, середню точку цього овалу. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ми з вами в ось цій середній точці могли, от, у цій середній точці могли е, малювати, будувати лінію відносно її переміщення. Так? Тому якраз нам треба ось цей елемент midpoint визначити. Далі задаємо значення, що оцей елемент p midpoint буде в нас записуватися в значення змінної пі один. А далі ми прописуємо розгалуження, в яких вказуємо напрямки, верніше, вказуємо елементи, які в нас може набувати ось тут значення key. Перше це up, тобто кнопка вверх, і кажемо, що в такому випадку ми будемо наш елемент переміщати вверх. Давайте запустимо на виконання, подивимося, як це працює. Так, о, бачите, як я нажимаю вверх, в мене куля по чуть-чуть і перемістилася вверх. Проблема в тому, що ця куля не залишає за собою ніякої лінії. Тому давайте пропишемо за елементом розгалуження, що ми хочемо, щоб ця куля в мене за собою залишала лінію. Для цього ми прописуємо canvas create line, вказуємо, що вона має будуватися в точці пі один і має залишати значення за нашим елементом, ну і будувати траєкторію руху. Тепер запустимо на виконання цей елемент. От, бачите, я йду вверх і в мене там малюється лінія. Єдине, що там вправо-вліво в мене не працюють, тому що я тільки одну умову прописав. Щоб в мене відбувалося ще це вправо-вліво, мені потрібно дописати додаткові умови. Перша з них це буде рух вниз. Давайте пропишемо елемент elif down і вказуємо, що цей об'єкт у нас має рухатися вниз, тобто задаємо значення змінна ball, об'єкт ball в мене має е, зміщуватися в, на стільки-то кроків, тобто три кроки, але цього разу вниз. Ну і давайте, щоб зразу вже в нас було, пропишемо елементи, які відповідають за переміщення вправо-вліво. Так, event K сім, left, е, кажемо, що е, при переміщенні вліво в нас буде зміщатися е, елемент вліво на мінус три. Так. Ну, для того, щоб він зміщався вліво, нам потрібно, щоб step зміщалось на мінус, мінусове значення. Якщо right, то другий показник елемента Canvas Move у нас має зміщатися на додатнє число. Тобто ось ці елементи відповідають за переміщення вверх-вниз, ці вправо-вліво. Ну, давайте запустимо, переконаємося, що це дійсно так. Так, ось є наша куля. Нажимаю стрілку вправо-вліво, вверх, вниз. Все працює. Єдине, що по діагоналі вони в мене не рухаються. Мені потрібно зробити так, щоб я ще міг мого елемента переміщати ось так по діагоналі. Ну і там в той напрямок, в той напрямок і в той. Для цього, ну, що нам треба, це прописати ще чотири розгалуження, які будуть відповідати за переміщення. Давайте зробимо так, щоб за допомогою елемента А ми могли переміщатися в напрямку, в якому в нас зміщення step буде задаватися від'ємне значення, тобто воно буде рухатися вліво, і від'ємне значення цей, тобто вверх, воно буде рухатися вліво-вверх, тобто сюди. Ну, тобто загально рух від цієї умови буде здійснюватися ось так. Далі задамо за допомогою клавіші S, що в нас буде відбуватися ще один варіант переміщення. І за цього варіанту переміщення в нас буде відбуватися наступне. Тобто ось тут в нас буде зміщуватися він вправо, і тут у нас буде від'ємне значення, тобто він буде зміщуватись вверх. Тобто куля буде переміщуватись в цьому напрямку. Далі додамо клавішу Z і цього разу зробимо так, щоб в нас, коли ми натискаємо клавішу Z, куля зміщалася цього разу вже що вліво і вниз. Так? Тобто переміщення в нас буде відбуватися ось в такому напрямку по діагоналі. Ну і останній елемент переміщення — це в нас елемент, який буде відповідати за переміщення Вправо і вниз. Для цього використовуємо об'єкт, який в нас називається, ну, використовуємо key сім це X, тобто клавіша X, і відповідно воно тоді буде у нас так переміщатися. Запускаємо на виконання, щоб перевірити, як це все працює. Стрілочками я собі можу зміщати вверх-вниз, вправо, вліво. А тепер давайте нажимаю А клавішу, так. Наголошую, що це має бути англійська літера, причому велика. От переміщається, далі, наприклад, S, далі Z, далі X. Відповідно, я можу і так зміщатися, і так. Тобто, в загальному у мене виходить досить таки цікавий варіант з переміщенням. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу.